Так, у нас знову доспіли деякі mango. Не всі. Це ще не зовсім. А ось це доспіло жовтеньке. Краса. Подивіться, оце якесь як величезне таке. Якесь як, як кавун. Ну що, підемо сьогодні на вечерю, на вечерю. У нас буде mango. Аба. Mango, знов сезон же mango. Відповідно, що ми їмо mango? Уа. М, А не тільки фрукти mango у нас є. У нас є ось такий напій mango. Льодчику. Ще трошки. Ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла, mango. Сезон mango розпочався. Mango у мене кругом.